Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Паладіна, і сьогодні ми поговоримо про trade-in. Можливо, багато хто з вас задається питанням, так, можливо, варто обміняти, не варто обміняти, на що обміняти. І в цьому відео я допоможу вам, можливо, так, відповісти на це питання. Отже, так, додали можливість обміну. Починається він 4 квітня, до речі, і закінчиться 11 квітня, так що обов'язково не забудьте скористатись, ну, якщо вам, звісно, це цікаво. І цікавить нас ось тут, що написано, це нова техніка, яка була добавлена. Це КВ4 КТТС, Скорпіончик і XM66F. Якраз про ці три машини ми сьогодні і поговоримо. І, на мою думку, найбільш цікавий так, з цих танків це якраз Скорпіон, ми з нього і почнемо. Отже, Скорпіончик. Був він введений в гру досить давно, я навіть не пам'ятаю коли, але ну, майже відразу я його собі придбав. Що можу сказати, що навіть зараз він остається досить актуальним, при тому, що він картон, так, грати на ньому не так уж і просто, тобто через те, що просто це картонна машина, але в нього є подвижність, досить непогана, в нього є башта, що також дуже добре як для ПТ, і в нього є досить непогане пробиття, що також допомагає комфортно фармити і з задоволенням грати. Тобто в сумі танчик прямо так скажем, самий кращий з цих, які зараз ну, є на обмін. Тому однозначно його я точно буду рекомендувати навіть гравцям, які ще так не прям давно грають або не прям дуже добре грають. Навіть просто стояти в кустах, стріляти, так, тобто все ж таки це більш снайперська, так, ПТСАУ. Але все одно на ній можна трошки і поагресивніше грати, але це вже для більш таких досвідчених гравців. По обладнанню це стандартно досилач, оптика і третій на вибір. Можна поставити або приціл, або механізм повороту, ну або я катаю з механізмами наводки. Далі, як уже вам там захочеться, можете експериментувати. От, тому Скорпіончика я точно раджу. Це кайфова машина, кайфово на ньому Фармити, грати і, в принципі, класний прем. Так, ну і давайте пару слів скажу про інші два танки. Це XM66F, на жаль, в мене в гаражі її немає, але, ну, звісно, я її зустрічав в бою, дивився, як інші гравці грають, стрімери, знову ж таки, так, тобто дивився різні відео. А що можу по цій машині сказати? А ця машина, ну, посередня, якщо так можна сказати, так, тобто, наче броня є, але вона тільки в башті, і то, якби, ну, така собі. Корпус картонний. І грати на ній, як я бачу, ну, прям не зовсім комфортно, якщо чесно. Наче і пушка непогана, але знову ж таки 232 і 276, як для ПТ 8 рівня. Так, це типу, якби ПТ, хоч і написано, що універсальна, ну, типу як штурмова, хоча, опять же, для штурмової в неї занадто мало броні. Тобто і не туди, і не сюди, і не риба, і не м'ясо, і потанкувати не може, постріляти також, якби, ну так, через те, що пробиття не дуже велике. І по подвижності також вона не прям якось вражає, так? Тому це такий танчик, якщо у вас немає якогось танка більш-менш кращого, та, там, типу того ж самого Скорпіона або, не знаю, якихось більш актуальних танків можна взяти. Ну і давайте пару слів скажу про ось цей супертанк КВ4 КТТС. Чесно, не знаю, хто його буде міняти і навіщо його додали взагалі, але все ж таки додали, то треба щось про нього сказати. Танчик повільний, танчик, наче пушка є, але вона коса, знову ж таки, на жаль, в мене його немає, але я також досить багато дивився стрімів і відео, тому я думаю, впевнено можу сказати, що це танчик не вартий уваги взагалі, так, для якоїсь колекції, ну, якщо колекціонер, то він вже в нього вже є. А просто міняти якийсь прем здавати, я навіть не знаю, який можна віддати, щоб обрати КВ4 КТТС. А, типу є броня, але досить багато таких зон, які пробиваються. І взагалі, якби, це я максимально не раджу. Ну і давайте декілька слів скажу про сам обмін, якщо, можливо, хтось не знає, як це взагалі працює. Наприклад, здаємо старий наш танк, ну, наприклад, Гонсало, і хочемо отримати, наприклад, якогось, ну, наприклад, Самоа. Вираховується половина вартості Гонсало, це 6000, Самоа повністю стоїть 9900, мінус 6000, вам потрібно доплатити 3900. До речі, Самоа досить непоганий танчик, якщо у вас його немає, то також можете придивитись до нього.
І стосовно, можливо, ще якісь танків, які тут є. В принципі, тут всі танки такі більш-менш посередні. Єдине, що можна ще звернути увагу, це на ELC Even 90, ну, ялинку. На ній досить легко виконувати якісь ОБЗ, тому якщо її у вас немає і вам потрібні ОБЗ, то це ваш вибір. І ще такий досить невеличкий лайфхак вам розповім. Можливо, ну, я думаю, більшість з вас знає, що ви можете придбати танк, якщо у вас, наприклад, немає, так його якогось обміняти, такого досить вартісного, так, але у вас є бони. Ви можете придбати Alpine Tigra, він коштує досить нормально, це 11 тисяч, а він вартує 8 тисяч бонів. Тобто можете взяти його і вже обрати з тих танків, які вам подобаються, той же самий Скорпіон, наприклад, Самоа, ну або інші. Що ж, сподіваюся, що це відео було вам корисним. Дякую вам за увагу, гарних вам боїв і побачимось. Па-па!